Усім доброго дня! Вітаю вас на каналі Benelux car. Звати мене Володимир, займаюся підбором та пригоном автомобілів з Європи. Сьогодні в нас на огляді Ford Focus дві тисячі п'ятнадцятого року випуску, один і шість дизель, вісімдесят п'ять кіловат, механічна коробка передач. Даний автомобіль я придбав для свого підписника із аукціону. Наразі автомобіль вже доставлений в Україну, розмитнений, зробили сертифікат. Сьогодні будемо передавати автомобіль новому власнику. Автомобіль в чудовому стані, на хорошій комплектації, по технічній частині зауважень немає. Автомобіль знаходиться на ось таких оригінальних дисках шістнадцятого розміру. Резина Michelin, зима двадцять другого року, також збережена. Автомобіль в досить гарному кольорі, вживу досить гарно виглядає. Маємо косметичний підкрас ось цього заднього лівого крила, решта автомобіля в рідній фарбі. Коли купували автомобіль на аукціоні, в звіті про це було сказано. Салон автомобіля збережений. Потрібно буде зробити легеньку хімчистку, проте клієнт сказав, що він сам собі це все організує. У нас чотири склопідйомники, електрорегулювання зеркал, водійське сидіння. Пробіг даного автомобіля складає в нас двісті тридцять тисяч. Маємо мультикермо, круїз-контроль, датчик дощу. Також у нас присутні підігріви передніх сидінь, двохзонний клімат-контроль. Ось така мультимедіа, автомобіль заводиться у нас з кнопки, шестиступка, два ключики, один ще прибув запакований, новий. Так, в цілому автомобіль на свій вік, на свій пробіг досить збережений. По вікнах автомобіль у нас чистий п'ятнадцятий рік, також є, що вам видно, є в нас обігрів лобового скла, досить зручна функція, ось кнопочка. Так, автомобіль в досить збереженому стані. Ціна в Україні для нашого замовника з сертифікатом склала дев'ять тисяч шістсот євро. Отже, кого зацікавив такий автомобіль або, можливо, будь-який інший, звертайтеся за номером телефону нуль дев'яносто вісім три два один п'ятдесят нуль чотири. Звати мене Володимир. Займаюся підбором та пригоном автомобілів з Європи. Автомобілі купуємо як із аукціонів, також і з особистого підбору. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім дякую за вашу увагу. До нових відео. До побачення.